Якщо можна, я б хотіла стосовно спільного контексту, тобто самої цієї ідеї. Тут дуже важливо, яким чином ми уявляємо собі спільноту чи суспільство. Ми зараз, тепер, ми не можемо її, тобто ми дуже розповсюджений варіант, це такий аналог сборов личного состава. Да? Когда все присутствуют, есть определенная иерархия, которой все придерживаются, да, есть роли, и все такое вот красиво, так все організовано. Виникають якісь там конфлікти чи непорозуміння, але вони мають вирішуватися в якийсь зрозумілий спосіб і таке інше, таке інше. Так? Такий образ, він, по-перше, ну, він приходить з якогось традиційного суспільства, він не відповідає сучасності. Так? З іншого боку, він спирається на функціоналістське розуміння суспільства як цілого. Так? От. А ми знаємо, що сучасне теоретичне знання про суспільство, воно саме акцентує ідею, що суспільство не є цілим. Так? І тому там було питання, чому Бурдьо, бо Бурдьо, наприклад, говорить про поля і простір, а не про структуру, так, і функції. Так? Вот. Але тобто це дуже важко, бо навіть теоретичне знання ще не виробило якихось звичних, ну це чи виробляє, я маю на увазі в Україні, спосіб розуміти суспільство не як ціле, так, а як якісь поєднання, неузгодженість і таке інше, таке інше. Так? От. І дуже важко це зробити пересічній людині, бо дискурси медій, вони теж переважно саме такі функціоналістські, вони спираються на ідею цілого. Так? З другого боку, наслідком такого бачення суспільства як цілого є те, що різні, от ви казали про різні спільноти не бачать одне одної, так? Не читають одне одне, таке інше.
Угу.
Так? Ми можемо це спостерігати на субкультурних спільнотах в великих містах, так? Що є дуже багато різних угруповань за різними тематиками, да? Починаючи з молоді, яка там на чомусь катається на вулиці, там на цих так, скейтбордах і таке інше, таке інше, і там є будь-які різні поєднання людей за там будь-якими інтересами, так?
Скейтборди.
Але вони не бачать одне одного. Так? І ця ситуація...
Але гопники бачать їх усіх.
Так, бо є дуже потужний дискурс, який говорить нам, що гопники – це вороги.
Угу.
Так? І тому всі знають про гопників. Так? Але ми маємо пам'ятати, ну, маємо акцентувати, а чи вигідно, чи в наших інтересах така розрізненість, так? Бо ми знаємо, ні, я не їжджу на цих скейтбордах, і це не я, це не моя спільнота, і тому мені це не цікаво. Так? Але така розрізненість, вона не в наших інтересах, вона в інтересах влади, яка діє за правилами розділяй властвуй. Да? От я б хотіла на цьому акцентувати.
Угу.
Скейтборди влада змінила ситуацію.
Так, Віталію, ви викладаєте в американському університеті, і у вас, очевидно, в аудиторії може сидіти студент з Пакистану, студент з України і студент, там, наприклад, з Бразилії. Так? Очевидно, на відміну від викладача, який стояв в тій самій аудиторії, там, наприклад, 50 чи 60 років тому, у вас значно звужується поле для того, щоб посилатися на щось, говорити натяками, та, посилатися на якийсь контекст, витворювати якісь алюзії. Бо ви вже є, ви говорите як викладач до глобальної аудиторії фактично. Можливо, закінчується в принципі час, коли ми можемо отак гратися цитатами і говорити натяками.
Ну, то тут певною мірою досить складна, але з іншого боку дуже цікава ситуація. Ситуація малих канонів, коли люди можуть справді гратися цитатами одне до одного, створювати центонну поезію, як це дуже часто робилося, скажімо, в російській поетичній традиції, це дуже окремі поодинокі випадки. Якраз випадок російської класики поетичної в цьому плані показовий, бо кількість тих текстів дуже мала. Скажімо, в тому ж таки контексті англійської, англомовної чи франкомовної поезії таке просто неможливо. Тобто можна, скажімо, гратися цитатами з Шекспіра принаймні, але не можна, тобто, щоб це був і Пушкін, і Мандельштам, і ще щось, і утворилося так само, а потім можна бути Олександром Єрьоменко, який все це поєднав, це просто нереально. Але вибудовуються інші потенціали, бо можна провести Якісь несподівані паралелі, якісь ситуації, які, можливо, не обов'язково дуже схожі між собою, але якісь контакти, щось чи структурно, чи якось у почутті воно щось спільне в тому вимальовується. І дуже часто можна бачити це, скажімо, коли люди дивляться на спільні, скажімо, елементи поєднання традиції бароко і зацікавленість у магічному реалізмі, скажімо, у Латинській Америці і певних країнах Східної Європи, тут у нас в Україні, зокрема. Але той такий магічний реалізм, він існує і в Індії, і в Африці, і в багатьох. Чому саме цей тип літературного письма, він набув такого зацікавлення? Чи навіть функціонування, формування нових спільнот і нових подій. Тобто є італійський філософ Джорджо Агамбен, що написав відому книжку «Спільнота, що надходить», де він, власне, каже, що можуть з'явитися такі нові спільноти людей, яких, на перший погляд, нічого не об'єднує. І це може бути така миттєво реалізована короткочасна утопія, але така утопія, тобто владою і органами держави, може вважатись дуже небезпечною. Тобто його приклад – це площа Тяньаньмень у Китаї. І чому це, здавалося, абсолютно невинне зібрання молодих студентів визвало таку державну агресію аж до танків включно. І це зараз, до речі, те, що бентежить і цікавить дуже багатьох філософів і інших інтелектуалів, то ті ж таки Тоні Негрі і Майкл Гарт у своїй книзі Multitude, тобто множинність, тобто як можливо утворити нові спільноти людей, що на перший погляд майже нічого між собою спільного не мають. Тобто як побачити, як зазирнути і якісь несподівані речі, і не на рівні якогось егоїзму чи якогось споживацтва, а власне якогось, ну я не знаю, потягу до чогось вищого, до якоїсь справедливості, до об'єднання в цьому світі у опері тим силам, що намагаються нас розшматувати і зробити, тобто у такі сутички між одними нам І що, можливо, може бути серед тих гопників якийсь талановитий хлопчик, що також пише потай вірші під подушкою, і хто знає, може якось він війде.
Ні, ну це, на мій погляд, якраз оце питання часу, тому що зараз страшенна мода в сусідньому з нами Львові на цю батярську міфологію, так? А що таке були ці батяри 20-х, 30-х років? Це гопніки того часу. Але зараз це романтизовано фольклором і так далі. Це мало не такі Робін Гуди вулиці, так? Які великі серця.
Ну так одеський культ Бені Кріка, воно ж те ж саме.
Угу.
Так, а хто такий був Беня Крік? Так.